А кльово та мала була. Як і Ілона з Івано-Франківська. Тільки нащо я то робив? Тоже баран старий. Ух, блін, тепер вона дзвонить. Я наярює, а я морожуся, як той Морозенко, мороз, блін. Ну що вона хоче? То вона що, не розуміє, що нельзя, impossible. Не знаю, може, карточку поміняти чи що. Тоже якась така нагла, дзвонить і дзвонить. Наярює, блін. Хто там? Заходьте відкрито. Що, нема що робити? Заходьте відкрито, кажу. Твою мать. Де ви так довго шляються? Пішли так, як за море срати, бляха. І до цього.
Що, знов цицьки розглядаєш?
Цицьки розглядаю, що, мала дитина чи що? Цицьки розглядаю. Перше, не цицьки, а жіночі груди. Якщо б я навіть розглядав, я би сказав, я дивлюся. Ти цицьки розглядаєш. Надя, що там, дай мені ті документи, той договір, я перегляну. Так. Юлік, іди сюди. У мене є для тебе важливе завдання. Місія рокова. Рокова. Чекай, зайнятий. Чекай трошки. Почихай мене в плечі там ззаді. Нижче. Сильніше. Бля, а ну чекай. Подивись, що там є, якийсь прищ, що?
Та ні, щось вкусило вроді.
Кліщ?
Комар, ні, певно, комар.
А, москіти?
Та якісь москіти.
Пам'ятаєте, як ми той конкурс організовували? Ха-ха-ха. От то часи були, ото ми жарили, ото ми пекли. Юлій Класик, подивіться, подивіться, скільки дівчат! Ура!
Блін, ну хто ж виграє?
Оперний театр! Я вашу мать, пацани, подивіться, подивіться, скільки дівчат! О!
Заходжу в магазин на пиво розливне, без лівчика мала його там продає. Просвічується все, так чітко бачу їх. От іменно за то я люблю всіх чувіх. Ха-ха-ха, без лівчика мала, у неї через майку Чітко видно два круга.
Юлік!
Що таке? Що таке є? Що таке є?
А, мене бджола вкусила.
Ха-ха-ха, а кльова та мала, в якої через майку чітко видно два круга. Ха-ха. На вулиці жара, по носі підтече, під музику мала пивко мені несе. Просвічується все.
Тихо! Тихо! Юлік! Тихо, я кажу! Юлік! Тихо! Ти що, не маєш свої думки, чи що? Що ти списуєш в Наді? Що ти ставиш таке саме, як Лесик? А? Ти папуга! Що ти повторяєш? Попугай! Кого любиш, вибирай!
Я й вибираю.
Мовчать!
Так чітко бачу їх, от іменно за то я люблю всіх чувіх. Ха-ха-ха, без лівчика мала, у неї через майку чітко видно два круга. Ха-ха-ха, а кльова та мала, в якої через майку чітко видно два круга. Ха-ха-ха-ха, без лівчика мала, у неї через майку чітко видно два круга. Ха-ха-ха, а кльова та мала, в якої через майку чітко видно два круга. Ха-ха.
Я пояснюю останній раз, хто так ходить по подіуму. Я показую, дивіться. Стаєш. Нога перша, друга, права, як кобила по траві. Така раз, два, три, тако, о, тако до мене, тако, так, і отако, і отако. А ні, як дошка стала і мовчить, бляха.
Під пиво з раками еротика пішла.
Ой-ой-ой, тебе не любить моя мама. Ай-яй, а ти для мене сама, сама. Ай-яй-яй, тебе.
Мала ведро води на себе вилила. Просвічується все, так чітко бачу їх. От іменно за то я люблю всіх чувіх.
Увага! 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 Журі конкурсу ха-ха-ха подумало, а я, найпопулярний dzidzio, вирішив, що в конкурсі одноголосно перемагає дівчина з Івано-Франківська.
Я люблю всіх чоловіків. Ха-ха-ха, без лівчика мала, у неї через майку чітко видно два круга. Ха-ха-ха, а кльова та мала, в якої через майку чітко видно два круга. Ха-ха.
Куча тьолок, то що на вертушці, я зверху дивлюся, а потім тако заходжу, а вони передіваються, знімають лівчики, я так на одну дивлюся, а в той такі, а в той ширші, а в той менші. Надя впала тоді. Пам'ятаєш, ти зі стола Надя впала?
Ми з Лесиком ловили.
Лесик, що?
Згадую.
Згадую, згадую. Скільки вальнув тоді? Що ти? Вальнув когось чи ні?
Та я що, я як завжди, я.
А ти, Юлікс?
І там шампанське, фрукти, ну потім вже віскі. Кажу,
З льодом, з колою.
Да. Ну і почала вона там показувати.
Ти Яйце райце, недоросла глиста.
Мені цікаво ж було, як то Ну, сам розумієш вже.
Що ти, блядь, набухалося?
Блін, там
Тоді набухалося, спало убригане.
Блін. Ну що тобі пояснювати? Ну, ранку.
І яйце, воно брехло последнє.
Привет.
Дідя.